У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з полеглим воїном 37-річним Костянтином Чарним. Він народився і виріс у Хмельницькому, розповідає його сусід Сергій.
Це людина з великої букви, дуже трудолюбива, завжди все послухає, завжди все зробить. От. І коли нам сказали цю новину, ви знаєте, ну не вміщається в голові.
До початку вторгнення, каже його колега Руслан, він працював на фабриці, був життєрадісним.
Тапочки робив, галоші робив. Вот. Ну, ми так спрацювалися, переключав мене на позитив. Я не думав, що він загине.
Разом із батьком Костянтин став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення росіян, говорить побратим Максим Макаров. Каже, служити починав у повітряних силах.
У нас в роті він займав посаду, якщо я не помиляюсь, моторист, механік. Як підлеглий, по-перше, скажу, ну, людина, на яку можна було покластися, був дуже гарний солдат. Як людина, приємне спілкування. Гарна світла людина була.
За словами побратима, загинув Костянтин Чарний на Донецькому напрямку. У нього залишилися батьки, дитина та дружина. Поховали воїна на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.